Польщі почали зникати українські чоловіки, і їх подають в розшук. Ось дивіться, виходжу з дому, дивлюсь. Зник чоловік української національності, останній раз бачили п'ятнадцятого туди-сюди, зріст, тіло, туди, от. От, зник пацан, п'ятнадцятого числа. Константин, щось там, ану. Зникають чоловіки. От ви кажете, я вам знімаю відео, що депортують чоловіків, непонятно, де вони зникають і так далі. Тобто офіційно інформацію на стовбах вішають. Дивіться, офіційно інформації про це ніде немає. Тобто ви кажете мені, де підтвердження і так далі. А нема підтвердження, це робиться дуже тихо. Щось десь накосячив чуть-чуть, зробив щось не так, з документами щось чуть-чуть чуток не так, все, відвозять. Тобто, по факту треба зробити протокол, провести суд і так далі, щоб депортувати людину. Але ніхто цього не робить. Поняла? Вони беруть просто до українського кордону відвозять, передають українським погранцям, а все, і там правду ищи свищи. Поняла? Там вже не знайти. Це не один випадок, я особисто знаю, мені ж багато людей пишуть, кажуть: "Сергій, допоможіть знайти, чоловік в Польщі зник, пропав, чи хлопець, чи там, не знаю, син, брат. Потім виявляється, що він в Україні, потім виявляється, що він вже на фронті. Ніде в новинах цього нема, ніхто про це не розказує. Отака от історія, а, а це прям, ну, відбувається вже прямо зараз. Я вже, ну, це я перший раз бачу таку об'яву, що на столбі вже прям пишуть: пропав чоловік, не можуть знайти вообще. Але в інтернеті дуже багато інформації про це, і ніде нічого офіційно нема. Типа, знаєте, як, ну, ми не чули, ми нічого не бачили. І по коментарях я навіть дивлюсь, люди мені пишуть, що ти там видумуєш, що ти там розказуєш, ніхто нікого не депортує, не мають права. Вчора ми тільки проводили а, лекцію з нашим юристом, і вона займається цими справами, і дуже багато чоловіків з Польщі депортовані в Україну. Отаких молодих пацанов просто. Ну, щоб ви розуміли, яка ситуація, розповсюдьте це відео. Нехай в коментарях люди понаписують свої історії, у кого реально так було. І, звісно, можна уйти в отрицалово і казати, що ти там розказуєш, що там робиться, але, ну, ось є факт, що робиться насправді. Ну, і це дуже невесело. Я вам в попередніх відео пояснював, чого так робиться. Європа, ну, коротко, Європа себе захищає, яким чином? Вона відправляє не жінок, звісно, а українських чоловіків в Україну по одній простій причині. Чим довше буде стояти фронт в Україні, тим довше, довше буде Європа в безпеці. Вони думають, не розуміють, що Рашка в один момент прийде і тут їх жахне. Понімають. І вони намагаються це максимально відстрочити. А як це відстрочити? Що своїми руками? Ні, звісно, з руками українців ще й в Україні. Отак. Ви думаєте, України з Євросоюзом ніяких домовленостей нема, по тому, як чоловіків в Україну відправлять? Звісно, є. Тобто, ну, хватить вже бути наївними. Ситуація насправді дуже плачевна і дуже, ну, ну, несмачно все пахне в скобочках. Пишіть в коментах, я зайду, почитаю. На ваші коменти познімаю відповіді на ситуацію ці всі. Можливо, у вас хтось зник, пишіть в коментарях інформацію. Будемо пробувати щось якось шукати, я там знаю. Ну, виглядає це просто жесть. Тіп молодий, десь пропав, зник з Польщі, з демократичної країни. Тут в Польщі одна з найвищих безпек взагалі в Європі. Насправді. Десь тіп пропав, не можуть знайти з п'ятнадцятого числа. Вже сьогодні двадцять восьме листопада зараз. Коротше, жесть.